Ми продовжуємо наш ефір. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини». В студії телеканалу «Рада» для вас працюють Олеся Ніцевич, я Максим Зборовський. І зараз ми будемо говорити із Максимом Гардусом, експертом Офісу реформ Кабінету міністрів України. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, продовжимо нашу розмову, яка стосується нашої енергосистеми, ракетних ударів, як це було під час останнього масованого ракетного обстрілу 31 жовтня. Після цього урядом країни був введений екстрений режим відключення електроенергії. В цілому, після от таких масованих ракетних обстрілів, як швидко нам вдається відновлювати енергоспоживання, енергопостачання в ті регіони, де є серйозні пошкодження?
Це залежить від того, які самі об'єкти були уражені. Тобто було уражено генеруючу інфраструктуру, тобто самі станції, чи передаточні вузли Укренерго, які передають електроенергію від виробника в інший регіон. У нас декілька десятків електростанцій, атомні, теплові, гідро. Вони розташовані по країні досить розгалуджено, проте нерівномірно. В якихось регіонах електроенергії виробляється більше, в якихось менше. Таким чином, енергію треба передавати по магістральним лініям електропередач. Розпоряджається Укренерго. Якщо уражається ця передаточна інфраструктура, то електроенергія виявляється якби запертою в якомусь регіоні і не може вийти в інше, де є дефіцит. Таким чином, бригади Укренерго оперативно, наскільки це можливо, полагоджують ці вузли для того, щоб електроенергію можна передати. Таким чином, в нас з початку цих масованих обстрілів саме електричної інфраструктури досить така незвична ситуація, в якій треба розібратися. У нас немає власне дефіциту електроенергії, генерації. Її виробляється достатньо. Проте в нас дефіцит періодично виникає потужностей по передачі з одних регіонів в інших. Тому зараз Укренерго говорить про те, що загальнонаціональний графік їх відключення зараз не буде. Проте в окремих регіонах є локальні графіки відключень саме в тих регіонах, які і були уражені цим сьогоднішнім обстрілом.
А поясніть, будь ласка, коли ми говоримо про ось саме потужність, так, і, як ви зазначили, дефіцит потужностей, якщо по-простому пояснювати нашим глядачам, звідки ці потужності беруться, як вони генеруються?
Ну, давайте порівняємо це з басейном з водою. В басейні вода є, а труба з нього не йде. І до того, до кого не йде труба з цього басейну, від нього йому не легше від того, що в басейні повно води, бо в нього самого в крані немає. Те саме з електроенергією. Так, на станції вона є, в іншому регіоні вона є, а в нього немає. Тому поки не полагодять саме ту трубу з електроенергією, вибачте, яка йде до конкретного регіону, доти в нього і не буде електрики, хоча взагалі вона є. Тому Укренерго намагається це полагодити настільки можливо, швидко, наскільки можливо, і настільки швидко, наскільки в нього достатньо матеріалів для цього. Бо ремонти потребують відповідного обладнання, відповідних запчастин. В нас, на жаль, немає їх профіциту, бо машинобудівна галузь у нас в такому ж стані, як і все, що спричинено війною. Тому ми залежимо від імпорту, як за гроші, так і у вигляді допомоги.
Пане Максиму, тут важливо це проговорити, тому що в умовах такого шантажу, який Російська Федерація влаштовує, обстрілюючи нашу інфраструктуру навмисно, і вони цього не приховують, яка є альтернатива для забезпечення електроенергією нас от цієї зими?
Укренерго. Альтернатива вся та ж, це лагодити потужності по передачі одного регіону із іншого. Бо навіть якщо буде в країні в цілому відсутній дефіцит, наприклад, зараз обговорюється питання імпорту. Як всі знають, до 10 жовтня ми були могутнім експортером до Європейського Союзу електроенергії, коли у нас саме був значний профіцит. Навіть якщо у нас буде дефіцит, ми синхронні з Європою зараз, з кінця лютого і початку березня ми повністю синхронізувалися з Європою, і у нас є технічні повністю можливості для імпорту з Європейського Союзу. Зараз наробляються юридичні та фінансові механізми для цього імпорту, бо досі в них не було потреби, був профіцит. І вже державний трейдер вже зробив там перший умовний імпорт саме не для того, щоб імпортувати якусь кількість, а для того, щоб виробити процедури для цього імпорту західного напрямку. Тому, в принципі, в нас для імпорту вже все готово. Ми можемо імпортувати з Європи. Тобто, ну, з Європи це від наших сусідів і, власне, тих самих, кому ми експортували влітку. Це Польща, Словенія, Польща, Словаччина, Угорщина та Румунія. Проте, на жаль, в цих країнах немає також профіциту, тому, маючи технічну можливість, наступна важка, я думаю, тема для переговорів – це ціна.
А в цілому, яким може бути імпорт електроенергії взимку, в особливо важкий період?
Зараз йдуть перемовини про те, щоб розширити ці канали. На тому тижні їх розширили до 500 мегаваттів, тобто пів гігавата. Для порівняння, ну, це як пару блоків вугільних станцій чи як півблока атомної станції. Це гарна можливість, проте для всієї країни це недостатньо. Так що будемо сподіватися з одного боку на розширення цих потужностей по імпорту, з іншого боку про швидкі ремонти та швидке відновлення внутрішніх потужностей для генерації, що було б більш кращим варіантом з точки зору фінансової, бо ціни високі в Європі, на жаль.
Дякуємо вам за рекомендації і за участь у нашому ефірі. Максим Гардус, експерт Офісу реформ Кабінету міністрів України, був з нами.
Ну а ми ж рухаємося далі.